Усіх вітаю! Хочу повідомити вас про таку чудову акцію від Lifecell. Мені нещодавно прийшли ось такі чудові повідомлення. Спочатку мені здавалося, що це звичайне шахрайство, але я вирішив перевірити, і це дійсно так. Lifecell безкоштовно дарує своїм абонентам три безкоштовних місяці тарифу. Ось, тут написано, для вас є вау-знижка сто відсотків. сто відсотків знижка — це означає, що це повністю безкоштовно. Усього за десять гривень я це зробив на обидві своїх номери. Це сто відсотків правда. І зараз я вам це докажу у додатку Lifecell. Тому набирайте зірочка чотириста тридцять один, зірочка двадцять чотири, решітка та не гайте часу. Вже скоро ця акція закінчиться. Ось, будь ласка, дивіться, на цьому номері в мене тариф «Вільний лайф». У додатку пише нуль гривень чотири тижні. І так три рази. Ось він номер. Було сплачено нуль гривень за мій тариф. Це мій другий номер. Інший тариф і теж нуль гривень. Як ви бачите, ця пропозиція від Lifecell дійсна, вона справжня, акція працює, це ніяка не омана. Це чесний подарунок від Lifecell для своїх абонентів. Тому замовляйте, не бійтеся, це дуже та дуже вигідна пропозиція. Усім бажаю гарного настрою, чудового здоров'я, користуйтеся вигідними акціями та пропозиціями, зберігайте власні гроші. Усім бажаю радощів та добра.